Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, у нашій, і не тільки в нашій пресі пройшло повідомлення про те, що Зеленського не запросили на інавгурацію Дональда Трампа. Потім, правда, пройшло повідомлення таке, що нібито він поїде на інавгурацію, але не як офіційна особа, а, ну, як гість, чи як там воно називається, я не знаю. Але це доволі цікавий феномен. Незапрошення президента держави, яка є фактично геополітичним пупом нашої планети, де точиться війна і де зосереджені безпосередні інтереси європейських країн, Московії, Китаю, Індії, Сполучених Штатів Америки, виглядає якось неприродно. Я не знаю, американці то взагалі міряють за власними мірками. <clears throat> Як вони пишуть, де б ви там не знаходилися, але будете <laughs> керуватися законами Сполучених Штатів Америки. Так ось, ну, це взагалі цікава річ. Вони навіть запросили лідера Китаю, так, який, правда, нібито відмовився. Тобто, ну, Трамп же ж проголосив фактично війну торгівельну, так, введення там драконівських мит на китайські товари, та й не тільки китайські, і на мексиканські, і на канадійські, і, напевно, на якісь інші теж. Тому ніби пан Сі, керівник Китаю, відмовився їхати до Сполучених Штатів Америки на інавгурацію такого неприємного типу, як пан Дональд Трамп, який хоче от цієї торговельної війни з Китаєм. Ну, а я не знаю, ну, як можна пояснити. Вони, напевно, чи може вважають, чи Трамп, що хоче, те і вважає, <laughs> що, наприклад, Зеленський вже не є легітимним президентом України, так як його повноваження закінчилися, так, і він не є вибраним президентом. Тобто він є президентом де-факто, Але за американськими мірками він не є президентом де юре. Так. Тобто юридично повинні відбутися вибори для того, щоб ну, президентом хтось став чи залишався і так далі, і тому подібне. Тому от у нас нема пояснення. От повідомили про те, що там не запросили. А чому? Ну, пояснення таке примітивне. Ну, Трамп не любить Зеленського. Так. Зеленський там щось нагрубив чи щось не те сказав Трампу, не те, що він хотів почути, чи ще якась річ. Ну, це пояснення таке дитяче. Так. Але ж у країнах, таких як Сполучені Штати Америки та й інші демократичні країни, там існує доволі чітка процедура. Необхідно, ну, в крайньому разі посилати запрошення. Вони можуть приїхати, не приїхати, то вже інша справа. Але посилати запрошення всім легітимним правителям світу, тим більше, що це, ну, найпотужніша поки що держава світу, економіка найпотужніша і таке інше, від дій якої залежить в значній мірі світовий порядок. Чому? Я не знаходжу пояснення цьому, може, ви знаєте, так. Чому, наприклад, нашого президента не запросили на інавгурацію? Це ж ну, скандальна <laughs> взагалі-то річ. То я цілком припускаю, що це можливо пов'язано з тим, що вони не вважають його. Але тоді ну, легітимним президентом за власними мірками. Ну, тоді виникає запитання, якщо там збираються підписувати якісь угоди про мир чи перемир'я, чи припинення війни, то тут повинні бути, як кажуть, строго легітимні люди, щоб потім ніхто не сказав, що та, <coughs> у мене немає <coughs> чи не було на той час відповідних повноважень і так далі, і тому подібне.